Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо на тему професійного розвитку і розглянемо поняття творчість і мотивація. Насправді, надзвичайно важливо сьогодні говорити про цю проблематику, бо ми продовжуємо працювати з вами в умовах війни. І я сьогодні хочу вам представити ряд положень, які, сподіваюся, будуть важливими для вас і підтримують шановних колег в процесі професійного розвитку в новому навчальному році. Тож, професійний розвиток в умовах війни. І перше питання, яке постає перед нами, де брати ресурс. Але перш, перш ніж розкрити саме поняття професійного розвитку, я хотіла б акцентувати увагу на тому, що у частини освітян в умовах війни може взагалі не бути ресурсу на якісний професійний розвиток. І ми можемо зазначати, що частина освітян знаходиться у стані виживання. Уявіть собі, скільки жінок-вчителів у цьому році отримали трагічну звістку про те, що чоловік чи син загинули на фронті, герої, які захищали нас, а родина знаходиться в стані горювання. І, звісно, цей стан буде тривати не менше року. І якщо частина зможе в такому стані зануритися в роботу і ще й знайде ресурс для професійного вдосконалення, то у частини педагогічних працівників в такому стані буде лише сили на виживання. І на те, щоб якісно виконати свої професійні обов'язки, умова у межах е, звичайних для них підходів і методів. Тож, важливо поставитися з розумінням і толерантністю адміністрації школи та колегам, виявляти повагу і підтримку в такому стресовому стані і давати можливість йти індивідуальною траєкторією і усвідомлювати, що сьогодні у кожного може бути різна ситуація, зокрема, і ми не можемо говорити і наполягати, що професійний розвиток може відбуватися в динаміці приблизно, да, однаковій у кожного педагогічного працівника. Тож в ситуаціях складних працівникам потрібна моральна підтримка з боку колег і адміністрації, створення сприятливого середовища, де вчителі можуть поділитися своїми почуттями, допоможе зня... і це допоможе зняти навантаження з психіки. Важливо так звана флексибільність, тобто дозволяти вчителям пристосовувати свої методи та підходи до умов, які вони мають, зважаючи на обставини. Деякі можуть навчати в іншому форматі або дотримуватися звичних методів. Надзвичайно важливо для багатьох вчителів усвідомити саме власний темп і обрати його для професійного розвитку. І якщо вчителі не мають ресурсів для вдосконалення, важливо підтримати їх у використанні вже відомих та зручних для них методів. І е, таким чином хотілося б сказати, що ми маємо сьогодні зважати на е, такий аспект. Ну і повертаємося до безпосередньо теми, яка зазначена на початку, тобто тема професійного розвитку. Тож, що для нас важливо для того, щоб професійний розвиток продовжувався успішно, не дивлячись на те, що ми знаходимося зараз в умовах війни. Задля адаптації до умов війни більшість з педагогів мала вже необхідність вдосконалювати дистанційні та змішані методи навчання, щоб швидко адаптувати свої плани до нових обставин, зосереджуючись на ефективності та доступності для учнів. Починаючи з пандемії і продовжуючи зараз, ми вдосконалюємо свої навички дистанційного навчання. На сьогодні важливо ще підкреслити, що діти знаходяться в постійному психологічному стресі через війну. Тому педагоги мають надавати постійну емоційну підтримку, розуміти специфічні потреби кожного учня та реагувати на їхні змінені поведінкові реакції. Педагоги потребують саморозвитку саме і в психологічних аспектах допомоги дітям під час стресу.
мають визначати методи взаємодії з батьками в умовах невпевненості, а також вивчати нові педагогічні методики, які можна застосовувати в складних умовах. Педагоги можуть створювати у класі атмосферу безпеки, підтримки та нормалізації, де діти можуть відчути себе більш захищеними та стабільними. Звісно, для цього треба розуміти, що сам педагог може, має здійснювати самозахист, і це є викликом для педагога, і забезпечить власну безпеку та фізичне задовільне, да, самопочуття. Це є складовою, важливою складовою професійного успіху. Педагоги повинні знати, як уникнути небезпеки, і на сьогодні важливо уміти надавати першу допомогу. Тож, загалом, хотілося б сказати, що ключовими аспектами професійного розвитку педагогів під час війни є гнучкість, адаптація до нових умов, спеціальна підготовка для роботи в надзвичайних ситуаціях та надання якісної освіти та підтримки дітям, не зважаючи на ті умови, в яких ми сьогодні знаходимося. Ну і що сьогодні можемо запропонувати вам ми? Я вам пропоную завантажити новий посібник, який вийшов влітку дві тисячі двадцять третього року в рамках проєкту «Резиденція. Гармонія, творчість, взаємодія», що відбувався цей проєкт в, за підтримки Європейського Союзу і ряда організацій, зокрема наш університет менеджменту освіти підтримував цей проєкт, і в, основний організатор реалізації даної, даного проєкту – це громадська організація Центр освітніх ініціатив «Толока». Тож ви можете перейти за ку ар-кодом і завантажити наш посібник для того, щоб опрацювати три розділи, які спрямовані розкрити проблему творчість як фактор мотивації досягнень. Я думаю, що немає заперечень, що сьогодні тема мотивації, зокрема мотивації до професійного зростання, є надзвичайно важливими. І наскільки вам був, наскільки вам буде важливим і корисним наш, наші підходи, якими ми ділимося, наші наукові розвідки, якими ми з вами ділимося на сторінках цього навчального посібника, ви можете висловити нам в наступному ку ар коді є посилання на анкету, на опитування. Там ви можете залишити ваші побажання або запитання щодо матеріалів даного посібника. Треба сказати, що три розділи розкривають наступні проблеми. Кандидат філософських наук, доцент, доцент кафедри філософії освіти дорослих Університету менеджменту освіти Ілляхова Марина Володимирівна у першому розділі розкрила мотиваційний компонент професійно-креативної діяльності фахівців в освітньому процесі. А наступний розділ доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри професійної вищої освіти Університету менеджменту освіти Сергеєва Лариса Миколаївна розкрила проблему розвитку м'яких навичок для мотиваційної спрямованості особистості. І третій розділ, це уже безпосередньо я розкривала проблему творчість і мотивація досягнень, діалектична взаємодія. І я дозволю собі зараз трішки більше розказати саме про свою частину посібника і зосередити вашу увагу на тому, що для подолання сучасних викликів важливо звертатися до творчості, процесу, позначеного мисленням іншого, унікального способу генерувати ідеї і знаходити нестандартні вирішення проблем, обумовлених критичними ситуаціями. До того ж, творчість сприяє виявленню успішних можливостей для розв'язання складних проблем, з якими стикаються сьогодні як люди, так і організації, зокрема і заклади освіти. Творчість є джерелом натхнення та інновацій, полягає не лише у створенні нових ідей, щоб протистояти складним ситуаціям, а також допомагає застосовувати ці ідеї на практиці, створивши цінність певного процесу, упровадження чогось нового або винайдення чогось нового. Творчість не тільки заохочує до генерування нових ідей, результатом яких є винахід нових процедур, технологій та інших речей. Вона також здатна мотивувати людей та організації до створення корисного, нового через підсилення цінності, підвищення ефективності або підтримання технології якості та інших технологічних процедур. І далі хотіла б звернутися до наукового дослідження Терези Амабіле, яка зазначає, що є певна компонентна теорія творчості, яку вона досліджує, і вчена підкреслює провідну роль мотивації в посиленні або зниженні креативності індивідів. Відповідно до засад цієї теорії, людина може проявляти вищий рівень творчості, якщо наявними є такі три компоненти. І зараз ви бачите компонентну теорію творчості через модель, яка представлена на слайді. Давайте трішечки розкриємо бачення пані Терези. Тож, вона говорить про те, що перший компонент – це відповідний рівень знань та вмінь в певній галузі. Тобто творчість, процес творчості охоплює ту особистість, яка є експертом у відповідній галузі або галузях. Далі, наступний компонент – це відповідні творчі навички та стратегії. Тобто відбуваються когнітивні та особистісні процеси, що сприяють процесу мислення. І, нарешті, внутрішнє спонукання працювати над завданням. Зокрема, наявність внутрішньої мотивації брати участь у діяльності, інтерес, задоволення, відчуття особистого виклику. До того ж, Амабіле визначає внутрішню мотивацію як вид мотивації, який походить від інтересу і залученості окремих осіб до самого завдання. Тож третій компонент, внутрішня мотивація, вважається вченою вирішальним для творчості, адже він стимулює залученість і наполегливість у творчій діяльності. Внутрішня мотивація виникає з позитивної реакції на сутність самого завдання. Таким чином, працівник, який має внутрішню мотивацію, швидше за все буде зацікавлений у своїй роботі та буде отримувати задоволення від своєї праці, що є невід'ємним аспектом роботи, яку він е, виконує. Заглиблюючись у компонентну теорію творчості Амабіле, звертаємо увагу і на те, що внутрішня мотивація може надихнути індивідуальну творчість за умови, якщо працівники залучені до креативно значущого процесу у сприятливому соціальному середовищі. І тут е, треба сказати, що ряд дослідників а, визначають проблему групу факторів, що можуть впливати на внутрішню мотивацію. А саме самовизначення, компетентність, автономія, виклик, участь у виконанні завдань. Вчені Тірні та Фармер вказують на важливість творчої самоефективності, визначаючи її як віру в те, що людина здатна створювати творчі результати, вважаючи її ще одним важливим фактором, що впливає на внутрішню мотивацію особистості та креативності. Прозвучала, ви, мабуть, звернули увагу, що прозвучав акцент на тому, що важливо, в якому ми середовищі знаходимося, да, для того, щоб підвищувалася наша внутрішня мотивація. І низка дослідників наголошують на важливості забезпечення внутрішньої мотивації засобами створення безпечного середовища в колективі. Психологічна безпека в колективі, за спільним переконанням, у цілому часто недооцінена. Її час, їй часто не надають належної уваги. Зазначені ідеї витікають з ранніх досліджень Шайна, Беніс про організаційні зміни, у яких учені розмірковували про необхідність створення психологічної безпеки для людей, які хочуть почуватися захищеними та мати можливість змінюватися. Такий підхід не вказує на відчуття вседозволеності або непохитний позитивний зворотній зв'язок між членами команди, не заперечує конструктивної критики, але надає почуття впевненості, що команда не буде принижувати, відкидати або карати когось за вираження власних думок. Ця впевненість ґрунтується на взаємній повазі та довірі між членами команди. Варто наголосити, що варто наголосити, що довіра передбачає очікування майбутніх дій членів команди. Тобто важливо ґрунтуватися на взаємній повазі та довірі між членами команди. І таким чином на наступному слайді приводжу складові довіри, про які роздумує в своїх наукових дослідженнях вчена професор Брена Браун.
А вона зазначає, що довіра передбачає одночасно вразливість і відкритість до дій іншої людини, тому ми надаємо їй великої цінності у стосунках. Довіра не будується на великих жестах чи вчинках, починається з маленьких вчинків, коли люди ставляться з турботою до того, що є важливим для іншого. Також довіра – це про зв'язок, бо людині важливо знайти, так би мовити, в лапках своє плем'я, тобто бути серед людей. І таким чином ми можемо наголошувати на важливості кожної з представленої на слайді складової. Більш детально про наповненість цих складових, що має на увазі дослідниця під кожним з представлених складових і чому це настільки важливо, ви можете прочитати на сторінках посібника, про який, зокрема, розповідала на початку нашої з вами бесіди. Тож, сьогодні хотілося б заакцентувати увагу, що професійний розвиток – це процес безперервний, як уже всім відомий, який потребує постійної рефлексії, постійного включення, потребує, обов'язково потребує ось цієї складової, яка зазначається в, на слайді як довіра. І тому ми сьогодні на цьому робимо акцент. Тож, на сьогодні хочу нашу бесіду завершувати і пропоную вам співпрацю з кафедрою філософії освіти дорослих Центрального інституту післядипломної освіти Університету менеджменту освіти НАПН України. Також повертаюся до уже представлених раніше слайдів і хочу запросити вас до діалогу уже безпосередньо після вивчення представленого видання. Тож, щиро бажаю вам, шановні колеги, витримати нові виклики нового навчального року, забезпечити собі ресурс і безпеку для професійного зростання і для забезпечення якісного освітнього процесу в вашому навчальному закладі. На все добре, дякую за увагу.